Що взагалі таке рок-музика? Це ж не просто набір звуків. Насправді її історія – це такий собі нескінченний цикл. Народжується бунт, він стає популярним, комерціалізується, і це неминуче породжує новий бунт.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Спершу розберемося, з чого взагалі складається рок. Потім подивимось на його першу таку, знаєте, ударну хвилю. Зазирнемо у часи вторгнення та великих інновацій. З'ясуємо, хто переміг у битві гігантів і панків, побачимо, до яких крайнощів доходив рок, і нарешті подумаємо, що ж залишилося від того самого бунтарського духу сьогодні.
Ну що ж, давайте починати. І перше питання, мабуть, найголовніше. Що ж таке рок? Бо, погодьтеся, це щось значно більше, ніж просто музика. Це, можна сказати, сама ДНК бунту.
А все почалося, як це часто буває, з такого собі музичного коктейлу. У 50-х роках взяли трохи ритм-енд-блюзу, додали драйву блюзу, приправили енергією кантрі і отримали щось абсолютно нове, щось гучне, під що просто неможливо було стояти на місці. Це й був рок-н-рол. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. У року, по суті, є дві сторони однієї медалі. З одного боку, це суто музичні речі. Сильний ритм, електрогітара в центрі уваги, класичний склад гурту. А з іншого – це соціальне явище. Це голос молоді, вічний конфлікт зі старими правилами і, звісно ж, той самий нескінченний цикл бунту та його подальшої комерціалізації.
І от, власне, ця ідея, вона і є ключем до розуміння всієї історії року. Подумайте самі. Спочатку виникає щось нове, протестне, бунтарське. Потім це стає популярним, його, так би мовити, приручають, воно стає частиною мейнстріму, і що відбувається далі? Правильно, з'являється новий бунт, нова хвиля протесту. І так по колу.
Що ж, давайте подивимось, як цей цикл запустився вперше. Перенесімося в 50-ті. Світ щойно оговтався від війни, суспільство було досить консервативним. І тут з'являється рок-н-рол, справжня ударна хвиля. І подивіться, як швидко все відбувалося. На початку 40-х слово «rockin' – це просто такий собі сленг у госпел-співаків. Уже в 47-му Рой Браун співає «Good Rockin' Tonight», і фраза йде в народ. 51-й – запис «Rocket 88», який багато хто вважає першою рок-н-рольною піснею. А потім вибух. 54-й – Білл Гейлі і його «Rock Around the Clock». І нарешті 56-й з'являється він – Елвіс Преслі, король рок-н-ролу.
Щодо Елвіса, його роль справді унікальна. Він не був винахідником рок-н-ролу, ця музика народилася в афроамериканській культурі. Але саме Елвіс з його харизмою, голосом і, ну, скажімо так, кольором шкіри став тим провідником, який зробив рок-н-рол феноменом серед білої молоді. Він зламав расові бар'єри в музиці, хоча, звісно, питання про культурне запозичення обговорюють і досі.
Але 50-ті були лише початком. Справжній творчий вибух стався у 60-х. Це була золота доба. І що цікаво, головний поштовх для американської музики прийшов з-за океану, з Великої Британії. Це явище назвали британським вторгненням, і це не перебільшення. Починаючи з 64-го року, британські гурти буквально захопили американські хіт-паради. І вони не просто копіювали американський рок-н-рол. Ні, вони його фундаментально змінювали.
І, звісно, головними героями цього вторгнення були The Beatles. Вони змінили все. По-перше, сама ідея гурту – це вже не просто соліст і музиканти, а єдиний колектив. По-друге, студія звукозапису перетворилася на музичний інструмент, на справжню лабораторію. По-третє, тексти. Вони вийшли далеко за межі «Я тебе люблю». Раптом рок-музика почала говорити про складні речі.
Але вторгнення було різним. Це не тільки The Beatles. Подивіться на цей контраст. З одного боку – Бітли – мелодійні, витончені, справжні експериментатори, а з іншого – The Rolling Stones – брудні, агресивні, побудовані на сирому блюзі. Якщо перші змінили звучання року, то другі змінили його характер.
І коли здавалося, що далі вже нікуди, рок полетів у психоделічний космос. Це був час експериментів не тільки зі звуком, але й зі свідомістю. Музиканти намагалися відтворити досвід, ну, скажімо так, розширення свідомості. З'явилися дивні студійні ефекти, незвичні інструменти, як от індійський ситар, тексти стали філософськими, майже містичними. The Doors, Джиммі Хендрікс, ранній Pink Floyd – це був абсолютно новий світ.
І от ми підходимо до 70-х. І тут наш цикл бунту і комерціалізації проявляється якнайкраще. Рок виріс, він став величезним, монументальним, і в ньому стався великий розкол. З'явилися два табори – гіганти і панки. По один бік барикад – стадіонний рок. Це коли музика стала настільки великою, що їй потрібні були цілі стадіони. Це складні, довгі композиції, неймовірна віртуозність музикантів і, звісно, грандіозні видовищні шоу. Це була епоха рок-богів. І ці гіганти були різними. Був хард-рок, Led Zeppelin, Deep Purple з їхніми важкими, потужними рифами. Був прогресив-рок, Pink Floyd, Yes з довжелезними композиціями, що нагадували класичні симфонії. І був глем-рок, Девід Бові, Queen з його театральністю та яскравими образами. Всі вони були масштабними, амбітними, іноді, можливо, аж занадто.
І що відбувається, коли щось стає занадто великим, складним і помпезним? Правильно, з'являється реакція. І ця реакція була короткою, злою і гучною. Її назвали панк-роком. Це був середній палець, показаний усьому цьому стадіонному року з його пихою та віртуозністю.
І суть панку була не стільки в музиці, скільки в ідеї. Головний принцип – не вмієш грати – не проблема. Бери гітару і грай. Пісні мали бути короткими, швидкими і гучними, тексти – злими і чесними. Це було повернення до самих основ, до гаражного бунту. Технічна майстерність – кого це хвилює? Головне – енергія.
Панк-вибух не просто перезавантажив рок, він його розколов на безліч маленьких шматочків.
І 80-ті – це якраз епоха, коли кожен з цих шматочків почав жити своїм життям. Рок перестав бути чимось єдиним і перетворився на цілий всесвіт субкультур.
Після панку єдиного мейнстріму вже, по суті, не існувало. Рок розпався на десятки, якщо не сотні різних племен. Від відполірованого комерційного поп-металу, який крутили по радіо, до максимально агресивних і похмурих андерграундних рухів, про які знали лише обрані.
І цей поділ був просто колосальним. Подивіться самі. У мейнстрімі глем-метал а-ля Бон Джові, стадіонний рок і, звісно, класичний хеві-метал, як Iron Maiden. А в підпіллі, в андеграунді, вирувало зовсім інше життя. Похмурий постпанк, як Joy Division, злий і швидкий хардкор-панк і народження чогось зовсім нового і важкого – треш-металу, звідки вийшла, наприклад, Металіка.
І от що найцікавіше, весь цей андеграунд 80-х, постпанк, хардкор, альтернатива, він не зник, він ніби накопичував енергію під землею. І на початку 90-х ця енергія прорвалася назовні новим потужним вибухом. І цей вибух мав назву гранж.
І ось ми пройшли через усі ці цикли – бунт, комерціалізація, новий бунт. Це підводить нас до фіналу, до спадщини всього цього і до одного, можливо, не дуже зручного питання про сьогоднішній день.
Так, ми живемо в епоху, коли музичних жанрів не злічити, коли культурні кордони розмиті, а доступ до будь-якої музики на відстані одного кліку. І от питання: а проти чого бунтувати рок-музиці сьогодні? Що взагалі означає бути бунтарем у сучасному світі? І чи залишається рок тим самим інструментом протесту? Питання відкрите, і, мабуть, універсальної відповіді на нього просто не існує.